Telegram може нести небезпеку для підлітків і молоді, їх вербують для участі в диверсіях. В Україні завербовані підпалюють військові об'єкти чи навіть роблять замахи на життя певних людей. Служби безпеки західних партнерів України вважають, що за цим стоять російські спецслужби. Що криворіжцям варто знати про цю небезпеку у нашому відео. Щоб знати більше про операції, які готує проти нас Росія, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на перший криворізький один K R U A. Згідно з розслідуванням міжнародного проекту розслідування корупції та організованої злочинності О Сі Сі Ар Пі, останній рік по всій Європі через Telegram до диверсій залучають молодих людей, яких вербують підривати об'єкти інфраструктури, влаштовувати підпали та навіть здійснювати вбивства. З початку дві тисячі двадцять четвертого року кіберполіція зафіксувала дванадцять таких випадків на території України. Профіль у Telegram під назвою «Привіт, бот» рекламували щонайменше вісім разів серед п'ятсот п'ятдесяти тисяч підписників Грейзон, найбільшого проросійського Telegram-каналу, пов'язаного з групою найманців Вагнера. Експерти називають цей метод трешовою риболовлею. Одним з прикладів трешової риболовлі нещодавно став створений росіянами дипфейк Дмитра Кулеби, колишнього міністра закордонних справ України. The New York Times повідомили про це із посиланням на електронний лист від Служби безпеки Сенату. У вересні невідомий абонент видав себе за Дмитра Кулебу під час конференції в Зумі із сенатором США. Сенатор відчув, що щось не так, та завершив розмову і повідомив про це Державному департаменту, де підтвердили, що то дипфейк. Зазвичай метод трешової риболовлі малоефективний, але для Росії він дешевий і має шанси на психологічний вплив, що вигідно для спецслужб. Проте Росія все ж досягає певних успіхів за допомогою вербування в Telegram. За останні роки громадяни різних країн по всій Європі були заарештовані, а деякі і засуджені за шпигунство або здійснення акту за вказівкою Кремля. Розслідувачі повідомляють, попри назву «Привіт, бот», схоже на те, що модерує акаунт реальна людина, яка індивідуально спілкується з кожним кандидатом чи кандидаткою на вербування. Людям, які зайшли в цей телеграмівський канал, пропонують обрати мову спілкування і країну, в якій вони перебувають, а також своє ім'я, дату народження, місце народження та місце знаходження. І, звісно, фото. Користувачів питають, чи був у них військовий досвід і чи вміють вони користуватися зброєю. За одну місію розслідувачу під прикриттям запропонували від десяти тисяч доларів. А завдання дали на вибір – спалити українську військову машину чи вантажівку з військовою технікою або вбити фашиста на території Балтії. Завербованого просили шукати цивільні нафтобази або ваговози із цистернами. Редакція Першого Криворізького закликає читачів і читачок стежити за поведінкою неповнолітніх у соціальних мережах. Треба розповідати їм, що таке вербування. Спробувати завербувати можуть за допомогою ігор в чатах, телеграм-каналах, на сайтах знайомств. Підліткам необхідно дати зрозуміти, співпраця з іноземними спецслужбами заради легкого заробітку є Злочином проти національної безпеки України і вважається державною зрадою. Карається позбавленням волі на срок до п'ятнадцяти років, а в умовах воєнного стану можна отримати і довічне позбавлення волі. Про спробу вербування варто повідомляти поліції за номером сто два або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції.